Ось так виглядає закваска жива на хлібчик. Ось паночка. Це вже така активна, я її погодувала, і вона вже постояла, трошки піднялась. Сьогодні буду робити хлібчик. Буду брати цю закваску, буду брати різний тип борошна, водичку. Я додаю ще трохи меду. До хлібчика можу додавати різні зернятка або спеції, теж дуже гарно смакує. Є певні секретики, які я використовую, і мені здається, це дуже допомагає. Ось не брати холодну закваску, а трошки дати їй постояти. І, наприклад, додавати трошки меду, це завжди теж краще працює. Із того, що я для себе усвідомила, мені краще працює, коли я вимішую тісто, а потім ще воно в мене добу або дві навіть стоїть в холодильнику. І потім я випікаю хлібчик, але коли виймаю з холодильника, теж даю йому трошечки підійти, трошки його в тепле місце. І для мене дуже помічним стало розуміння, що випікати краще в кастрюлі. У мене це виходить найкраще випікати в кастрюлі і в чугунній кастрюлі, так, з кришкою. Тобто, коли ти накриваєш тісто, сам хлібчик, то він тоді ось в дуже-дуже гарячій духовці, я її грію на максимум, плюс у мене є цей спеціальний ось цей для випікання камінь, і на цьому камні ще стоїть ось ця тепла кастрюля з кришкою, і ось всередині тоді випікається і пропікається дуже, дуже класний, якісний, з великими дірками хлібчик. Ось, який можна їсти тиждень, він не псується. Спочатку він, звісно, хрумкий, хрустка скоринка, потім вже коли там другий день він стає Вже такий м'якенький, але вже немає хрумкості. Так, я його зберігаю в контейнері, і потім він краще ріжеться, але гарна зернистість вибудовується і, відповідно, наприклад, одної хлібинки мені хватає на цілий тиждень. Я собі її там потихеньку собі підрізаю. Якщо це темний хлібчик, я його можу ховати. Я його, наприклад, там на другий і інші дні відрізаю шматочок, скибочку і ще на 2-3 хвилини в духовку, в тепленьку. І він тоді стає таким більш хрумким. Дуже гарно працює так з паштетом, якимось чимось смачненьким намазати, то дуже класно працює. Випікатиму хлібчик білий. Дуже прості інгредієнти і дуже нескладно робиться. Для цього нам потрібна звичайна водичка 350 грам, 360 це не дуже важливо, не дуже принципово. Біла борошно, цільнозернове. Ось наша закваска підійшла вже активна, не спить. Бачите, така вона ароматно пахне. Трошки меду і сіль з Дрогобича. Ось 350 десь грам водички, 100 грам я буду ложити закваски і скільки там у нас? 500 грам борошна, можна 400 білого положити, 100 цільнозернового, десь чайна ложка солі вийде і чайна ложка мед. Мед густий, не густий, а такий. Можна густий, якщо є там вдома залишки, прекрасно підходить, акацієвий. Власне, все. Ми зараз сюди додамо закваску, перемішаємо. Потім я насиплю згідно 500 грам муки, додам солі, додам меду, замішу нескладно, залишу півгодини, потім зволоженими руками трошки його так перегортаю, бо воно почне Включати ось цей глютен, складову з глютену, і воно стане більш еластичним. Бажано так зробити 3-4 рази, можна через півгодини, через 40 хвилин, я як згадаю, можу через годину повернутися до нього. У мене є просто тарілка, де я макаю руку в холодну воду, і тоді тісто не буде прилипати до рук. І таким чином я ось в цій тарі його обминаю, я його не викладаю на стіл, як там показують, обминаю і все. Після того певний час воно підніметься, воно стане більш еластичним. Я закрию його кришкою і залишу в холодильнику на ніч, на 2 доби. Коли вам треба, витягуєте і вже тоді. Замісила тісто, воно ще дуже липке, йому треба трохи дати постояти, і тоді воно почне випрацьовувати глютен, і тісто буде ставати еластичним, таким, що можна його буде так розтягувати, і воно не буде рватись. Тоді воно вже добре, добре пропрацьоване. А зараз хай відпочиває. Так вже тісто виглядає вже після певного часу, як ми його замісили. Тож ми бачимо, що зараз воно стає більш... Я змочую руку, і тоді воно збирається. Потрошку так ось збирається, але вже воно більш еластичне, більш пластичне для роботи. І ось будемо так його перемінати ще, даємо час і так процедуру цю кілька разів робимо, скільки у вас є часу, через певні проміжки часу. І потім даємо йому час на ферментацію, відповідно, в холодильнику. Для мене це таким є обов'язковим елементом. Ось я бачу від цього, що тісто стає кращим, воно більш пористе, тому що воно теж піднімається в холодильнику і більш корисне. Тому раджу не пропускати цей елемент. Так, це займає більше часу на випікання хлібу, але ви можете робити це завчасно, тобто знаєте, що вам хліб треба там на певний день, за день-два до цього ви вже починаєте робити ці нескладні рухи, які В результаті вам подарують чудовий смак хліба, хрусткого, дуже корисного, зробленого своїми руками, з відповідною теплою домашньою енергетикою.
Пройшло 2 доби, і ось так виглядає тісто, яке щойно витягла з холодильника. Ось дуже видно його, яке воно пористе. Бачите, скільки дірочок. Ось це все. І воно дуже збільшилось в об'ємах. Зараз ми його витягнемо з контейнера. Дуже обережно, не дуже будемо місити його. Так, обережно його витягнемо. Трошечки йому обдамо форми і покладемо сюди. І покладемо в кастрюлю. Це звичайна чугунна кастрюля. Я капнула сюди трохи олії оливкової. Зараз я її так. Я це роблю, щоб не приставав хлібчик до форми, тому що ця кастрюля я її використовую не тільки для випікання хліба, а й для готування. Ось. Тому я її обтираю олійкою. У мене оливкова, можна брати звичайну. Ось, і притрушую. Це рисове борошно. Ось так. Я притрушу рисовим борошном і цільнозерновим теж. Це ось піол, кастрюля. Давно вона вже в мене. Дуже класно в ній готувати. Вони продаються в Епіцентрі. Ось. І якраз сюди вкладається хлібчик. І дуже гарна форма виходить. В формі. Воно ще холодне, його ще не можна в духовку. Паралельно ми включили духовку на максимальну кількість температури. У мене це близько 250. І гріється духовка і гріється тісто. Скільки цього? Я її ставлю ось так. У мене є маленька духовка. Я її включаю, щоб трошки повітря гріло. Ось. І поки гріється духовка, розігрівається, буде грітися трошки наше тісто.
За моїми спостереженнями, брати просто з холодильника і вкладати його в духовку не дуже класно виходить. Перед тим, як складати її, ну, скільки це займе часу, десь 20-30 хвилин. Ось. За цей час електрична духовка добре розігрівається, і тісто трошечки якби прокидається, просинається після такого холодного режиму. Ми його ще притрусимо цільнозерновим борошном, і я роблю ще так ножом хрестик. Тоді, коли хліб буде підходити і підсмажувати, ну, підходити, він тоді має красивий розлом, і воно дуже красиво, естетично виходить. Знаю, що там є ще леза, і малюють. Ну, я ще не дійшла до тієї форми. Ось, мене, в принципі, влаштовує ось ця моя кругленька форма з хрестиком, розрізом. Можна лезом, щоб гостренько, можна просто гострим ножом, щоб не дуже. Я за те, щоб максимально спростити ці процеси. І це дійсно не складно, це тільки що ось по часу якісь певні маленькі процеси робляться. Але випікання хліба дійсно має бути, по-перше, легким процесом. Це не якась космічна наука. І робили всі наші предки, прабабусі і інші прапра. Ось тому це має бути приємний процес, вам в радість, близьким, всім, хто споживає, в задоволення. Ось. І вам приємність не заморочуватись. Але ну, це невеликий процес, це займає по кілька хвилин, там на початку і ось зараз. І все.
Ось видно, що тісто прокинулось, воно таке собі піднялось, м'якеньке. Трошки ще візьмемо, трошки його притрусимо цільнозерновим борошном. І все. І робимо хрестик. Просто ножем гостреньким. Так, щоб воно більше. Він тоді буде розкриватись красиво.
Ось. Все, накриваємо кришкою і складаємо духовку. Духовка на максимумі. У мене є ось цей камінь для випікання. Відповідно, кастрюлю ставимо на максимум, все зачиняємо. І так 15 хвилин ми на максимумі, а потім трошки зменшимо температуру і ще 45 хвилин випікаємо. Якщо менше ніж годину хліб випікається, він може не пропектись. А ось година, рівно година, і мені в цій моїй духовці, в цій моїй кастрюлі він випікається ідеально, готовий. Все, засікаємо час і потім будемо дивитись на результат.
Ну ось, власне, дістала хлібчик. Ось так виглядає. Хрестик, який ми зробили, дає йому можливість розійтись так гарно. Ось, все, тепер витягуємо і даємо охолонути. Відразу, як витягуємо, він ще дуже гарячий, і їсти, різати його я не раджу. Він буде ще трошки тягнутися, тому що всередині ще в ньому буває, ще йдуть процеси достигання, можна так сказати, так? Тобто ось він такий хрумкенький, зараз покажу, витягну і покажу.
Ось ближче на світлі, ось шкоринка така виходить. Він такий тверденький. Зараз він має трохи, трохи дойти. Добре підходить. Потім ще покажу в розрізаному стані. Що він тільки так трохи робить, хрумтить, потріскує. То він ще достигає, треба дати йому трохи часу. І потім він постоїть так на столі, ми підемо по своїм справам, а потім якраз до сніданку зможемо його розрізати, і я покажу, який він всередині виходить. Пройшла година десь, навіть більше, майже 2 години, як хліб спекли. Ось він.
Зараз розріжу і покажу, який він всередині. Ось таким хліб виходить всередині. Бачите, які дірки величезні. Ось такий він. Ну, за 2 години вже можна різати. Раніше я б не радила. Ось. М'якенький, хрустка скоринка, яка на наступний і інші дні вже стає м'якенькою. Тримаю його в пластиковому боксі. Він витримує тиждень спокійно, але не завжди він доживає тиждень, раніше закінчується, звісно. Ось, якщо вже там якась шкоринка або краєчок лежить, що я роблю? Я його ріжу і роблю з нього квадратиками, підсушую в духовці і перед тим поливаю його трохи оливковою олійкою і травами збризкою, трошки сіллю, і виходять такі домашні сухарики. Теж гарна штука з домашнього хліба виходить. Це показав процес, як я готую білий хліб на заквасці. Іншим разом покажу, як можна робити темний хліб, як я його роблю. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте, як ви готуєте ваш хліб. Можливо, для вас це стане натхненням для того, щоб приготувати свій перший власний хліб. Дякую.